Будь ласка.
Доброго дня. Мене звати Медведько Андрій, я представлюсь, е, якби починав громадську діяльність е, з того, що працював з молоддю, організували клуб молодого футболу, потім організовували футболу, так.
Пола?
Потім організовували групи волонтерів під час снігового колапсу дві тисячі тринадцятого року і вже протягом, я не знаю, останніх там років п'яти чи шести починались е, «Збережи старий Київ», такий рух. Ми якби воювали проти незаконних забудов, е, про-, за збереження зелених зон і так далі. І, е, зараз я є членом партії "Свобода", я в дві тисячі дванадцятому році вступив. От е, у мене до вас таке питання. Ну, я вже, щоб бути повністю відвертим, кандидат по тридцять п'ятому округу до Київради. Е, є-
Слухайте, я скажіть мені, будь ласка, я ні, ні, зараз ви мені задасте питання, але скажіть, будь ласка, а Московська вулиця – це ваш округ чи це тридцять сьомий?
Ні, я хочу, можна задати питання? Ні, ні, це тридцять сьомий.
тридцять сьомий. Я просто там живу і думаю, це тридцять п'ятий чи тридцять
Е, да. Я от хотів спитати просто, як так виходить, що від вашої е, партії, зокрема від Петра Порошенка, який разом з нами там стояв на Майдані, ми от, е, жили в цій Київраді два місяці, воювали, там стріляли і так далі. В принципі, якби повага до нього певна є. Як так виходить, що від вас е, іде кандидатом по тридцять п'ятому, по тридцять шостому округу е, така е, сумнозвісна людина, як Алла Шлапак, яка...
Вона від нас не йде. Це дякую, що ви задали це запитання.
Я, да, тоді я, може, просто вже докажу, е, щоб ви, можливо, повністю прокоментували.
Я все знаю. Я знаю, про що ви запитаєте.
Людина...
Я
Ні, ну я просто поясню, може хтось не знає. Людина, яка голосувала за знищення Андріївського узвозу.
А ви мені покажіть, будь ласка, на чому основується, що вона йде від нас. Покажіть, будь ласка.
А ви просто приїдьте на вулицю Кіквідзе чи, чи на вулицю
Так, всі бікборди стоять.
Я їжджу, я їжджу.
Дружби народів.
Значить, я заперечу, і не просто заперечу, Шлапак не йде від УДАРу. Не йде.
А від Петра Порошенка?
Вона і від Петра Порошенка вона теж не йде. Самозванка. Далі, я сьогодні, ось їдучи до вас, можете заїхати до неї і сказати, Геращенко сказав.
Дуже приємно. Поїхали разом.
А позов подати проти неї, ні?
А подавали. Всем мы по, по двадцати пяти округам.
Я розумію.
Самозванцы, в том числе и Шлапак, рассказывают, да Виталий Кличко больше, чем кто бы то ни было, боролся со Шлапак, с Довгим и со всеми остальными. Значит, от нас Шлапак не идет. На конференции она не высувалась. Она может говорить все, что угодно, что у нее хорошие отношения с ударом, с солидарностью, она от нас не идет. Дуже високо оцінюю киян. І я переконана, що жоден киянин за Шлапак не проголосує. Вона була п'ятою на виборах і залишиться сто п'ятою на цих виборах.
Я тільки за.
Вона не про, не про. Тому що я переконана, що вона навіть якщо вона в себе на лобі напише, що це вона Кличко і Порошенко, вона все одно не пройде.
Ну, на жаль, вони
Ні, вона асоціює себе з Порошенком.
Я бачу, у мене ось отут, у мене є листівки, мені прислали листівку, де вона є.
використовують багато брудних схем, і оця, яку я тільки що назвав, не...
До речі, я там не впізнала, там фотошоп, і я думаю, що це взагалі не вона.
Да, вона там...
Написано, що це ж, може, це не вона, там Шлапак, фотографія якась інша, надписи треті. Ну, це їх проблеми, розумієте?